Це я вам скажу, це задній вигляд мені одразу сподобався. Так що швидко поїхати не вийде. Активний автопілот, найменший рух рукою і автомобіль вже йде. Вітер майже не чути, десь за секунд десять розганяється до ста. Але мені більше подобається. Всім привіт! Сьогодні ми з Даніелем будемо робити наступний тест самоходів електричних електромобілів. Тобто Hyundai IONIQ п'ять, максимально можливий long range і максимально потужний триста двадцять п'ять коней механічних і з рейнджем десь пише чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят кілометрів на повному заряді, батарея сімдесят чотири кіловата і ай ді п'ять, новий Volkswagen, який про перформанс, але про перформанс це не значить, що найсильніша версія, тому що це йде теж long range, сімдесят сім кіловат батарея, але тільки двісті коней потужність і слабша версія, чим джі ті екс. ай ді п'ять є ще джі ті екс, батарея така сама, але там на сто коней механічні більше. Лінк до канала Даніеля і до цього фільму по польську ви побачите вище і в лінку під цим відео. Поїхали. Починаємо нашу подорож, їдемо до зарядок Ionity по такому десь там сто-сто п'ятдесят кілометрів в одну сторону. Це не буде як у нашому відео, де ми тестували новий перформанс модель Y Tesla з Берліна, перший з них, який приїхав до Варшави з Даніелем, і і ві шість Kia. Там ми їздили до Гданська, це було сімсот кілометрів дві сторони. Тут ми зробимо десь триста-чотириста, але я думаю, цього нам буде достатньо, щоб подивитися, як автомобілі з якою швидкістю заряджаються, який розхід на трасі в таку дощову погоду і так далі. У мене зараз показує триста дев'ять кілометрів, батарея заряджена на дев'яносто відсотків, вісімдесят дев'ять, бачите, в Даніеля батарея заряджена на сто відсотків і показує триста п'ятдесят кілометрів. Слухайте, тут, звісно, і ві шість, виходить, більш такий футуристичний, більш космічний і так далі. Але мені більше подобається в Іоніку. Дійсно, тут немає такого штурвала, там, як, наприклад, там космічного, ем, ві ві шість, але тут більше, більше простору. Мені подобається реально, що тут немає такої ручки, тут просто все береш собі, тягнеш, двері відкриваються, тут теж, ну, наразі всередині мені більше подобається в Іоніку п'ятому. Ну і їдемо. Даніель їде спереді на ай ді п'ять. Зразу вам скажу, це ай ді п'ять Pro, але не Performance. Performance має двісті коней, е, звиклий і на, і на native, тобто задньоприводний.
Цей Pro ай ді п'ять має тільки сто сімдесят коней, відповідно теж, е, тільки задньоприводний. Як пам'ятаєте, з нашого тест-драйву і ві шість Kia, то на цій панелі Kia можна переключати або на музику, або на кліматизацію. В ай ді, в ай ді п'ять Hyundai тут, е, переключати не можна, тут постійно можна стерувати тільки кліматизацією. Рекуперація в спорт режимі включена максимально на третій level, але в режимі спорт мінус два максимально можна зробити. Тобто другий level навіть на одиничку не можна. Тому о, допомагає мені курсор, я, не включивши поворот, почав з'їжджати за Даніелем, і мені почало автопілот сам підрулювати і показувати. Дуже подобається, що там вдалині показує, що є якась перепона зліва або справа, щоб можна було повертати. І прискоримось. Так, ну, сидіння <laughs> взагалі не втискує. Але як бачили, там за... Е, швидкість була про, е, про перформанса за вісім і три секунди. Так що якщо тут не двісті, е, коней, а тільки сто сімдесят п'ять, відповідно, я думаю, десь за секунд десять розганяється до, до ста кілометрів на годину, так що немає, немає що тут порівнювати з Hyundai. Посадка. Посадка, перше враження. Перше враження, посадка окей. Підголовник не регульований. Як бачите, в Ioniq і в Kia дуже-дуже класні підголівники. Тут зроблений він якби під спортивне авто, там з дирочкою і так далі, але, але ну, для мене, для високої, для, для сто сімдесят вище плюс людей буде не, е, некомфортно. Не так голова, у мене виходить вище. Сама посадка є окей, алькантара і так далі теж є все супер. Великі, великі зеркала заднього виду, ще більше навіть, чим у, у інших так джипів. І летить добре. Не можу сказати, як на слизькій дорогі буде себе вести, бо вже дощ крапотить не сильно і асфальт майже сухий. Хоч і задній привід, як ви бачили, натиснув газ повністю до кінця. Не було взагалі ніякого прослизу, все їхав, їхав рівно, без жодних заносів і так далі. Ну і приїхали на Ionity, дивіться, як гарно виглядає. Подобається мені Зовнішній вигляд і ай ді п'ять набагато більше, ніж ай ді чотири. І IONIQ теж мені подобається. Ну і переходимо зараз до інтер'єру, екстер'єру. Зразу показую, Drive Mode переключається так само, як на Porsche Taycan. Тут всі монетки, я думаю, зрозуміло. Так, тут включається автопілот, тримання лінії, додаєш кілометри, міняєш меню і так далі. Тут у нас мод, вибираєш там все, що потрібно в меню. Тут все працює доволі добре. Маємо два ю ес бі звичайних. Доволі великий зручний підлокітник, відкривається для документів шестерень і можна просто його підняти. Як бачите, заднє, заднє сидіння вперед-назад. Треба упевнитись, що ззаді немає нічого, і натиснути ще раз. І подивіться, робиться місце для спання, висувається таке. Добре, тепер все зрозуміло. Панорамічний дах. Закривається він повністю з двох боків. Тільки одне, що немає люку на, на повітря, тільки панорамічний дах повністю зі скла. Екрани мені подобаються. Посадка доволі зручна. Бачимо ці всі так само рычажки. Вверх-вниз, вправо-вліво. Розумно, розумно це все робить, тому що спочатку на екрані появляється, чи дійсно ззаді, ззаді нема нікого і чи можна відкрити. І зараз попробуємо, як, як тут лежати. <laughs> Ну, доволі, доволі непогано, зручно. Дивіться, дивіться, реально ще по, по чотири сантиметри є. Так, головою я достаю до софітки, але не так, щоб не так, щоб критично. Тобто, якщо я там, наприклад, більше вже обіпрусь на сидіння заднє, то не, не перешкоджає. Місця дійсно багато, дивіться. Так, маємо підігрів сидіння. Ну, це, це я вам скажу, це задній вигляд мені одразу сподобався, хоч він і такий консервативний, можна сказати. Так, маємо шторку. Місця доволі багато. Маємо тут місце для зарядки. Там трохи ще є місця на трикутник і на вогнегасник. Все так само, як і воно іначе бути не може. Так, о, кабель ще один, тип два, я так зрозумів. Так. Камери триста шістдесят, спереду, ззаді. Місце для гаку. Колеса маємо двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Повно, повноцінний литі, литі диски. Порівняно з розміром автомобіля, доволі великі виглядають колеса, і вони є насправді. Швидкість зарядки цього long range Ioniq п'ять двісті тридцять три кіловати на годину. Підключили на Ionity одночасно обидва автомобіля. Зразу ж з тридцяти п'яти відсотків Hyundai стартував сто чотирнадцять кіловат бере. На Volkswagen п'ятдесят один, п'ятдесят стартувало і сімдесят два кіловати. Три хвилини зарядки вже маємо тридцять дев'ять відсотків і розкрутилось до сто дев'ятнадцять кіловат, а Volkswagen залишився на сімдесят чотири. Але зарядка йде добре. Так що.
Дивіться, який інтер'єр. Доволі цікаво зроблено. В ай ді, в ай ді чотири, в ай ді три одинаково і дуже, дуже, дуже іначе зроблено то все, але в ай ді п'ять мені вже, вже подобається. Екстер'єр то одразу я вам сказав, одразу перше моє враження, що набагато краще виглядає, чим ай ді чотири, хоча й не дуже, не, невеликі зміни, але все рівно подобається ай ді п'ять. Е, задні двері теж все цікаво зроблено. Над головою так само, докладно так само я то подсофітки достаю. Так, електричне, електрично закриває, але бачите, тут так само є шибердах повністю скляний. Багажник, багажник в ай ді п'ять. Трошки, буквально на якийсь трошки коротший, але вищий, ніж в Ioniq. Це, це так. А що маємо під низом? Ну, під низом маємо скільки само місця, трішки тільки для кабелю. Добре, що ми тут маємо для кабелю? Добре. І що добре, для лижі і так далі, для довгих предметів можна двом сидіти спокійно людям. І відкриваємо раз. Маємо тут, я так зрозумів, воно йде разом. О, ну то дивіться, доволі, доволі гарний, гарний отвір. Ззаду комфортно, зразу кажу, ззаду комфортно. Тобто, тобто, тобто маємо збільшений екран, ніж в ай ді три. Трошки, трошки змінений дизайн, але так само, як в ай ді три, ай ді чотири. Кермо так само, всі монетки так само і коробка передач, все так само, як в ай ді три, в ай ді чотири. Це є найбільший мінус, як для мене. Таких, е, таких підлокітників, таких, такого стандарту автомобілів не може бути. Активний автопілот працює добре, лінію тримає. Собі можна тут додати, наприклад, сто двадцять, візьмемо сто тридцять, так. І їдемо. Доволі, доволі чітко тримає посередині. Не скаче справа наліво, як і мій перший Ioniq з батареєю двадцять вісім кіловат седан. Доволі приємно їде. Зараз, наприклад, виїхала Шкода, повинен звільнити. Звільнити помаленьку. Активний темпомат теж працює. На жаль, маємо дощ, ідуть тягнучки по дорозі, тобто максимально можна їхати сто сорок, їдемо сто десять, сто, сто двадцять і так далі. Але на повному, можна сказати, автопілоті, до жодних педалів, до нічого я не торкаюся, тільки інколи ворушу кермом, так сказати, так як в кожному електромобілі на автопілоті. Все рівно сто десять, сто сімнадцять, сто двадцять швидкість — це нормальна автострадова. Показники будуть гарні. Зараз, проїхавши шістдесят сім кілометрів, розхід двадцять чотири кіловати на сто кілометрів.
Дощ, вітер, дощ чути, бо, звісно, він ляпотить добре по лобовому склу. Вітер майже не чути, тобто шумоізоляція в Айоніку добра. Так як я вам показував вже в автопілоті в Kia, Hyundai так само. Включаєш керункосказ, то, що камера зараз трошки забита, то нічого, але переїжджаєш, автопілот не зривається, просто він переходить без, без нічого, і після цього знову все засвічується на зелене, і після цього вже можна відпускати кермо. Тобто не зривається, так, наприклад, як в Теслі повністю на базовому автопілоті, а не в розширеному або в еф ес ді, а тільки просто, виходить, ти приймаєш повністю керування в свої руки, змінюєш полосу руху, і після того, як знову все через так, ми дві-три секунди на зелене тут засвічується, після того можна спокійно відпускати е, кермо, підтримувати одною рукою, звісно, тому що автопілот наразі в жодному електромобілі і в жодному взагалі е, транспортному засобі ще не передбачає повну автономічну язду, так що уважайте, але по трасах, наїздивши вже дуже багато електромобілями і іншими автомобілями, де є автопілот, то, звісно, дев'яносто відсотків я їжджу на автопілоту, тому що це дійсно допомагає при руху. Подобаються ті червоні такі лінії і знаки оклику, що допомагають, що справа або зліва є пересторога, на, на, як ви бачите, на тих віртуальних, віртуальних показниках спереді. Дуже зручно, дуже подобається. Крім того, що це є на стіклах заднього вигляду, на зеркалах. Кермо слухається автомобіль дуже добре, тобто найменший рух рукою і автомобіль вже йде. Як Даніель сказав, він включав тут автопілот і, на жаль, він не їде рівно. Тобто він все-таки від, від сторони в сторону, сторони в сторону ходить, а IONIQ п'ять їхав чітко рівно. Кермо, саме кермо, більш, хоч тут йде така екошкіра і там екошкіра, але на дотик і на, на тримання, на саму форму більш приємніше в Айоніку. Сидіння доволі зручні і тут, крім підголовника і крім, звісно, цього автобусного маршруточного підлокітника. Дивне виготовлення, але, ну і так, як бачите, торпеда гарно зроблено. Найгарніше з усієї лінійки ай ді, що я бачив. ай ді три, ай ді чотири. Тепер про швидкість зарядки. Так як я вам сказав, те, що я дізнався, є три види Volkswagen ай ді п'ять.
ай ді п'ять Pro, Pro Performance і джі ті екс. джі ті екс то є на-, найсильніша версія. Е, джі ті Pro і джі ті Pro Performance задньоприводні. джі ті екс ай ді п'ять є, е, повнопривідний. Повнопривідний і він саме, е, с-, с-, є самий потужніший, сто сімдесят п'ять кіловат на годину може заряджатись. Е, ай ді Pro і ай ді Pro Performance заряджаються сто тридцять — сто тридцять кіловат максимально може заряджатись. Трьохфазні зарядні А С, тобто змінним, змінним струмом, вони мають всі однакові одинадцять кіловат. Швидкість, яка йде в Hyundai Long Range, який зараз ми тестуємо, двісті тридцять три кіловати. Тобто він тут вже, тут вже, вже виграє. Все-таки сімдесят кіловат дає різницю, бо навіть зі швидкістю сімдесят кіловат на годину можна, можна за годину зарядити і одну, і другий автомобіль, тому що в них батареї відповідно сімдесят сім і сімдесят чотири кіловати. Зараз найбільше, що мені сподобалось в ай ді п'ять, що сідаєш в електромобіль, натискаєш на гальмо, на педаль гальма, і автомобіль заводиться. Тобто не треба стоп-старт шукати, як у всіх інших електромобілях. Не сподобалось те, спереду взагалі немає жодного багажника. В ай ді п'ять, в Hyundai і так далі, в Kia, хоча ж можна положити якісь кабелі і так далі. Цікаве розв'язання, бачите, там є така, е, якби лампочка, вона загорається жовтим, коли, власне, зліва або з правої сторони є перешкоди. Як хочемо включити, включаємо поворот, то воно нам сигналізує, що є небезпека і повертати, змінювати полосу руху не можна. Рекуперація однаковісінька, тобто цей три бе, коли включається рекуперація, такий самий, як в ай ді три, в ай ді, в ай ді чотири, в ай ді п'ять, хоча ж в ай ді три легше, але все рівно воно йде відносно, відносно до ваги однаково. І немає тих монеток, немає ліпістків, не можна змінювати там тих три положення, як це можна в і ві шість і в Ioniq. І трішки вона слабша, трішки відчувається, що слабша, пускаєш повністю газ, вона повинна так, е, трошки більше включатись та рекуперація гальмувати. В Volkswagen краще шумоізоляція, тому що вітру взагалі не чую, тільки трішки як дощ б'ється в лобове скло і трішки чути шум коліс. Вся лінійка ай ді три має швидкість максимальну сто — сто шістдесят кілометрів на годину, так що швидко поїхати не вийде. Так, ще покажу ключик Volkswagen, щоб ви бачили, як він виглядає.
І дивіться, появилась i-педаль. Бачите, тобто, якщо взяти монетками, дати максимальний, максимальну рекуперацію, то виходить, що може бути, тобто відпускаю, відпускаю газ і має сама зупинитися. Так, зупиняється, бомба. Оце мені вже і подобається, тому що перед цим, поки я не включив автохолд, він включається тут, то цього не було. Цікаво, якщо виключити автохолд. Ні, далі i-педаль працює. Тобто автохолд працював як? Я мушу, рекуперація працює, автомобіль там майже зупиняється, але п'ять кілометрів далі їде, далі точиться. Але нажимаю на тормоз автомобіля, автомобіль зупиняється, мушу постояти буквально одну секунду, і після цього автохолд загорається на, на зелене, і тоді можна газ відпускати, автомобіль не буде котитися, як на звичайному автоматі, на звичайному двигуні внутрішнього згорання. А тут з цією i-педаль, то нормально, я зараз відпущу газ, і автомобіль сам зупиниться. Ну і результат нашої подорожі з Даніелем: двісті п'ятдесят кілометрів з Варшави до Лодзі і назад. Вийшло, що ай ді п'ять використовує на сто кілометрів на два кіловати менше енергії, тобто двадцять чотири кіловата було в ай ді п'ять і двадцять шість в, е, Ioniq п'ять. Але IONIQ п'ять має привід чотири на чотири плюс триста двадцять п'ять кінських сил. ай ді п'ять Pro без перформанс, е, має тільки сто сімдесят п'ять конячок кінських сил, відповідно тільки задній привід. Чесно кажучи, їдучи зараз по Варшаві і на світофорах можна прискорити, побачити, як чує себе IONIQ п'ять при прискоренні на слизькій дорозі після дощу. То скажу вам чесно, що трішки автомобіль себе чує невпевнено, все-таки задні колеса пробуксовують. По трасі, скажу вам чесно, е, при тому, що, е, не їдучи ай ді п'ять джі ті ікс, який заряджається сто сімдесят п'ять кіловат, а не сто тридцять п'ять, як звичайний Pro, то ай ді теперішній в цьому тесті виграє, тому що він чотири на чотири, хоч і бере на два кіловата більше. Моє суб'єктивне бачення і порівняння цих автомобілів, так як ай ді п'ять більший, ширший і так далі, він мені, звісно, подобається більше. І друга справа, що якби ай ді п'ять був джі ті ікс, то тоді б я вам би сказав би сто відсотків, що я, е, вибираю. Тому що зараз в мене так, е, п'ятдесят на п'ятдесят.
Була можливість ще два дні поїздити по місту Варшаві. Вчора падав цілий день, дощ, було мокро, і на всіх світофорах, так як я люблю їздити, я натискав на газ. Шини не справлялися з дорогою. Тракція втрачала і передній міст, і задній міст, машина трошки водило. Звісно, якщо їздити нормально, не натискати до кінця на газ і так далі, то буде, буде все добре, буде все окей, але хто любить натиснути, на жаль, цей автомобільчик так для сухої дороги. Навіть на сухій дорогі, дорогі іноді входило в просліск, як то кажуть, але загальне враження приємне. Це просто найкраща версія Hyundai. В коментарях запитуйте, будь ласка, ціни, які в Польщі тут. Я вам обов'язково напишу. Так, я по Варшаві проїздив сто тридцять шість кілометрів, середній розхід двадцять один і п'ять. Скажу, на Теслі модель три Long Range в мене була середня витрата двадцять два кіловати на сто кілометрів. І що цікаво, що цікаво, я собі їхав і думав, що я, можливо, раз, можливо, два тільки згадав, або просто сказав це слово Тесла, так? Тому що раніше в всіх попередніх оглядах я казав, о, а в Теслі так, а в Теслі так, а в Теслі іначе і так далі. А тут я просто казав, а в інших електромобілях так. Стараюсь бути трішки більш об'єктивним, а не так просто фанбоєм Тесли. Навіть в порівнянні з іншими автомобілями або не з іншими електромобілями. На звичайній третій рекуперації рекуперація мені подобається, доволі добре, все чітко працює і так далі. І автомобіль плавно і рушає, як відпускаєш газ, починає гальмувати. А в цьому трибі i-педаль треба ще трошки його допрацювати, тому що автомобіль стає дьорганий. Ставте, будь ласка, лайки, якщо сподобалось, пишіть, будь ласка, коментарі, задавайте запитання під цим відео. Всього вам найкращого, тримайтесь!